Що ж скажемо? Чи залишатися нам у гріху, щоб примножилась благодать? Зовсім ні. Ми померли для гріха. Як же нам жити в ньому? Невже не знаєте, що всі ми, що хрестилися в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отже, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми в оновленому житті ходити почали. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою смерти Його, то повинні бути з'єднані і подобою воскресіння, знаючи те, що давній наш чоловік був розп'ятий з Ним, щоб знищене було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами гріха. Отже, хто в Христі, той нове створіння, давнє минуло, тепер усе нове, усе ж від Бога, який Ісусом Христом примирив нас із собою і дав нам служіння примирення, бо в Христі Ісусі Бог примирив із собою світ, не ставлячи в провину людям злочинів їхніх, і дав нам слово примирення. Отже, ми, посланці від імені Христового, і мов би сам Бог умовляє через нас. Від імені Христового просимо, примиріться з Богом, бо того, хто не знав гріха, Він зробив жертвою за гріх, щоб ми у ньому стали праведними перед Богом.